Всім привіт! Сьогодні хочу поділитися з вами дуже простим та смачним рецептом правильного та швидкого хачапурі. Для цього нам знадобиться 180 грамів сиру кисломолочного, краще брати в брикеті. Якщо у вас не в брикеті, то його можна перетерти через сито або збити блендером. Додаю сюди білок яйця, додаю сіль, також можна додати спеції за смаком. Добре сюди пасує сушений часник, чорний мелений перець, можна додати зелень. Все ретельно перемішуємо та додаємо 50-60 грамів борошна. Його кількість залежить від того, наскільки велике у вас було яйце і наскільки вологий сир. Тут у мене 60 грамів цільнозернового борошна. Також додаю чверть чайної ложки розпушувача. Все ретельно перемішуємо. Я спочатку замішую ось так ложкою або виделкою, а потім руками. Нам потрібно сформувати колобок. А поки пропоную підписатися на мій канал та поставити лайк цьому відео, щоб підтримувати український контент. Ось такий колобок в нас вийшов. Тепер кладемо на пергамент тісто та руками, змоченими у воді, формуємо ось такий човник. Я запікатиму мій хачапурі у аерогрилі, у мультипечі, але можна і в духовці. Ставимо на 180 градусів на 15-20 хвилин до рум'яності. Щоб серединка не піднімалася, можна проколоти її виделкою. Далі додаємо 30-40 грамів сиру, який добре плавиться. У мене це заморожена моцарела. Ставимо ще буквально на 3 хвилини, щоб сир розплавився. Після чого достаємо, робимо таке заглиблення у нашому розплавленому сирі та вливаємо сюди жовток, який залишився від нашого яйця.
Ставлю в духовку ще на 1-2 хвилини для того, щоб наш жовточок трішки схватився. Ось і все. Такий чудовий, смачний, поживний хачапурі в нас вийшов. Сьогодні я їстиму його на сніданок. Подаватиму його з порцією овочів. Обов'язково спробуйте такий рецепт. Це дуже смачно, корисно та поживно. Можна навіть на правильному харчуванні, на дієті та при схудненні. Тому, якщо вам сподобалось моє відео, якщо відео було для вас корисним, обов'язково ставте лайки, підписуйтесь на канал та пишіть коментарі. Дякую вам за перегляд. Смачного!